Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Білизна, яка замість сідниць підтягує щоки. Принаймні так обіцяє її авторка, американська знаменитість, знаменитість Кім Кардаш'ян.
Дивіться, дивіться.
Бачите зараз на відео от цю таку утяжку білизну для обличчя. Як ця новинка має працювати, дивіться далі в сюжеті, а після ми поговоримо з експертом, з пластичним хірургом, чи дійсно це працює, а можливо навпаки шкодить така утяжка. Дивимось.
Моделююча білизна для обличчя – це пов'язка з еластичної тканини з дірками для вух, яка фіксується навколо шиї та підборіддя і кріпиться липучками. Виробник заявляє, що ця тканина з так званими колагеновими нитками. Обіцяє, що за рахунок помірного тиску покращується кровообіг, а це сприяє лімфодренажу. Як результат, овал обличчя нібито має стати більш підтягнутим, а шкіра – гладенькою. Поява на ринку цієї новинки не залишилася непоміченою. Її активно тестують і коментують в соцмережах. Окрім звичайних користувачів, до челенджу долучився і сам сер Ентоні Хопкінс. Він ніби натякнув на подібність новинки на маску його персонажа Ганнібала Лектора з фільму «Мовчання ягнят». У відео, яке набрало мільйонні перегляди, Хопкінс каже: «Привіт, Кім!
Hello, Kim.
Я вже почуваюся на десять років молодшим». Потім він видає той самий загрозливий сьорбаючий звук, як з фільму. І прощається.
Goodbye.
У підписі до відео актор також додає моторошних асоціацій.
Дякую, Кім. Не бійся прийти на вечерю.
Ну так реготали ж, реготали, поки дивились.
Ой,
Не знаю, як ви, пане Андрію, Андрій Якобчук, пластичний хірург, тільки що був із нами на зв'язку є.
прекрасний. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Слухайте, ну не могли не спитати вашу думку щодо цієї білизни, як Люся каже, з утяжками для обличчя. А, така моделююча білизна для обличчя насправді щось моделює?
Вона моделює, скажімо, бюджет, який отримує компанія-виробник, більше вона нічого не моделює. В більший бік. Дай Бог їм здоров'я і донатів на З С У.
А.
Дивіться, насправді не може така маска втримати, омолодити сповільнити старіння обличчя. Два компоненти впливають на старіння обличчя. Це перше, це, скажімо, вікові зміни кісткового, тобто лицевого скелету, це вікові зміни зв'язок і якість шкіри. Тому цей корсет може для дівчат, яких п'ятнадцять-сімнадцять років, вони підписані на аккаунт Кім, і їм дуже хочеться долучитись до її слави і стати частиною її історії, і вони попросять у батьків гроші чи самі зароблять на цю маску, дійсно у них буде ефект від того, що вони самі відчувають цей ефект, тому що ефект плацебо ніхто не відміняв. Але для дівчат, яким уже тридцять плюс років, у яких є вікові зміни, насправді це не буде працювати. Можливо, можливо, якісь маленькі зв'язочки лімфатичного тракту, які йдуть в шкірі, можливо, вони якось можуть піднятись, і набряк буде не стовідсотковий там після якоїсь буремної ночі, а дев'яностовідсотковий. Але, друзі, насправді не витрачайте гроші, якщо ця новинка дійде в Україну. Краще задонатьте в З С У, і це буде ка пе де мати набагато більше.
А чи можуть бути якісь негативні наслідки від таких масок?
Негативні наслідки будуть, якщо ця тринадцятирічна американська дівчинка не спросить батька чи маму і придбає без дозволу цю маску, і тоді батько обідеться і буде на неї кричати.
Дякуємо за дуже вичерпну відповідь. Розібралися. Тож, дійсно, якщо ви просто хочете стати частиною цієї історії Кім Кардашьян, то, будь ласка. А якщо сподіваєтеся на який ефект, то такого не буде. Дякуємо.
Андрій Якобчук, пластичний хірург, був на прямому включенні, не без іронії, але має так бути також. Ну а тепер про здоров'я в цій частині, про те, що є новому в світі медицини.
Нове дослідження показало, що літій у харчових добавках може допомагати мозку боротися з хворобою Альцгеймера. Як він впливає на мозок і чи справді може омолодити пам'ять, дивіться в нашому наступному сюжеті «Плюсуй здоров'я».
Літій може допомогти у боротьбі з хворобою Альцгеймера. Нове дослідження Гарвардської медичної школи показало, літій у складі харчових добавок може впливати на роботу мозку. Науковці з'ясували, коли рівень цього елемента знижується, утворюються шкідливі білкові бляшки та погіршується пам'ять. Мікродози оротату літію під час експерименту на гризунах буквально омолодили мозок, відновили пам'ять, зменшили кількість бляшок і активізували клітини, що очищають нервову тканину. Втім, дослідники наголошують, до практичного застосування у людей ще далеко. Потрібні масштабні клінічні випробування, щоб довести безпечність і ефективність методу.
Американські вчені попереджають, улюблена багатьма картопля фрі може підвищувати ризик розвитку діабету другого типу. Дослідження за участю понад двохсот тисяч людей показало, всього кілька порцій смаженої у фритюрі картоплі на тиждень підвищують ризик хвороби на двадцять відсотків. Тоді як запечена, варена чи картопля пюре такого впливу не мають. Виною всьому спосіб приготування. Під час глибокого смаження утворюються шкідливі сполуки, а високий глікемічний індекс картоплі провокує різкі стрибки рівня цукру та інсуліну. Такий цукровий атракціон виснажує організм і може призвести до інсулінорезистентності. Психотерапія може допомогти позбутися хронічного болю в попереку. Дослідження, опубліковане у міжнародному медичному журналі, показало, вісім сеансів когнітивно-функціональної терапії здатні зменшити біль у попереку та покращити якість життя. І головне, ефект зберігався навіть через три роки. Метод поєднує фізичні та психологічні підходи від корекції постави, вправ та зміни шкідливих звичок до роботи з мисленням та емоційним сприйняттям болю. У дослідженні взяли участь майже півтисячі пацієнтів з хронічним болем у попереку. Так, ті, хто пройшов курс цієї програми, мали втричі менше симптомів і обмежень, ніж пацієнти, які отримували стандартне лікування. Науковці підкреслюють, хронічний біль – це не лише стан тіла, а й реакція нервової системи та психіки.